Повністю, як даже не
Затримано заступника начальника одного з управлінь Державної податкової служби в Житомирській області. Справа в тому, що цей посадовець відповідав за надходження до бюджету акцизного збору з певної групи товарів і, як виявилося, вимагав гроші у приватного підприємця за непритягнення його до адміністративної відповідальності. Гроші сам підприємець мав заплатити за те, що податківці нібито заплющать очі на порушення норм податкового законодавства, які були виявлені під час перевірки підприємства. ДБР затримало посадовця під час отримання 200 тисяч гривень неправомірної вигоди. Зараз триває досудове розслідування, готується підозра і готується також обрання запобіжного заходу. Я також нагадаю, що кримінальне провадження відкрито за статтею одержання неправомірної вигоди службовою особою, яка займає відповідальне становище, поєднаному з вимаганням. І санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна.